Ви взимку внесли проект постанови щодо у Верховну Раду щодо, щодо основних принципів переговорів про капітуляцію Російської Федерації або її правонаступників та умови завершення війни. Е, проект постанови дев'яносто сорок чотири зареєстровано двадцять першого лютого двадцять третього року. Ви є співавтором цієї ініціативи. Там з вами ще В'ячеслав Рубльов з вашої фракції і Лариса Білозір з групи «Довіра». На якій стадії ця ініціатива? Що вона може дати?
Ну, найближчим часом, скоріш за все, на вересень ми будемо наполягати, щоб її розглянув комітет, а після комітету вносити сесійну залу.
Угу.
Як це? А, час для розгляду цієї постанови вже швидко насувається.
А що вона, ну, от що вона дає?
Воно...
Яка мета?
І мета, фактично, Верховна Рада виконує ту функцію, яка є призначена законодавством і Конституцією в першу чергу, формування державності України, формування зовнішньої позиції стосовно цієї війни. Тобто нас постійно точаться розмови про те, що те, що ми з вами почали, умови, умови перемоги, які вони повинні бути. І в даному випадку Верховна Рада повинна сказати своє слово і сказати, дати фактично директиви для центральної влади, для виконавчої гілки влади, для ем зе ес, для посольської системи, для дипломатич-, для дипломатів про те, що умови, мінімальні умови лише такі. Все інше фактично є зрадою і розглядатися взагалі не може. Щоб ні у наших партнерів, ні у якихось політичних сил всередині України навіть на думку не спало про те, що можна якимось чином розмовляти, наприклад, про те, що Крим може бути е, відданий в оренду там Росії, або Донецьк може бути такою собі сірою зоною. Ні. І це повинна зробити Верховна Рада, бо це її повноваження і функція.
Ви збирали підписи під зверненням до спікера Верхов... до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука щодо позбавлення повноважень депутатів заборонених проросійських партій. сімдесят народних обранців відмовилися ставити свої підписи. До речі, і Рух Чесно, скажімо, це зафіксував.
Пане Олександре, давайте інакше. Всі, всі народні обранці, окрім колишніх представників О П З Ж, їм були надіслані ці документи для підпису, і з них це, ну скільки там, триста сімдесят — триста вісімдесят, якщо приберемо О П З Ж.
Угу.
І з них підписали сто п'ятдесят три народних депутатів. Тобто всі інші, іншим було запропоновано, з якихось причин, це їх потрібно особисто вже питати, вони відмовилися підписувати.
А чому, як ви думаєте, от, які аргументи? От, до речі, минулого року відбувалося засідання комітету, де мали вирішити це питання, але навіть деякі депутати пішли з комітету. Я маю на увазі Антон Яценко. Ви сказали тоді, що він має зв'язки з партією регіонів, тому він пішов.
Час пройшов. От що далі? Чи є продовження цієї ініціативи? Яку аргументацію надають ті депутати, які відмовились тоді? Можливо, у них змінилась точка зору. Що каже, до речі, Руслан Стефанчук?
У Руслана Стефанчука проста позиція. Вони, він прийняв для себе особисто про те, що він є об'єднавчим, ну, він так вважає, він є об'єднавчим таким елементом Верховної Ради, що це повинно бути колегіальне рішення Погоджувальної ради. Якщо ви звернете увагу, то більшість, ну, скільки, дев'яносто, понад дев'яносто відсотків законопроєктів Верховної Ради голосуються практично всіма фракціями. Тобто для того, щоб не вносити якісь непорозуміння між фракціями, як так розумію, щоб не було політичної боротьби. І він цієї позиції е, притримується. Е, він вважає, що це є правильна позиція, я вважаю, що це не є правильна позиція, ми маємо право. Е, є інші депутати, які е, вважають, що це потрібно реалізовувати в якийсь інший спосіб. Ну, це вони публічно говорять. В який інший спосіб? Е, там, один з депутатів, одна з депутатів казала, що ні, давайте робочу групу, і ми на цій робочій групі допрацюємо цей законопроект. У нас вже пройшов рік, жодної робочої групи з цього приводу я не бачу. Тому я можу вважати, що ці словеса про а, створення робочої групи – це просто відмовка для того, щоб від них відстали. Або там хтось вважає, що йому якось не підходить з якогось боку цей законопроект. Хтось вважає, що він неконституційний, хтось ще якось. Наприклад, є такий депутат, як В'ятрович, який відмовився <laughs> підписати, що мене дуже здивувало. Він почав казати, що це є гра слуг народу. Ну, я вибачаюсь, тобі є державницька позиція, яка різниця взагалі, чи це гра?
Mm.
Це за чи проти? Ти під... Якщо ти за те, щоб прибрати О П З Ж з Верховної Ради, підпиши. Це твоя політична позиція. Ну, навіщо ти це робиш? До речі, Петро Порошенко так само і не підписав. Була цікава позиція, історія з «Батьківщиною», які з самого початку відмовився це підписувати, в тому числі Юлія Володимирівна, а потім десь через два-три тижні вони трохи неодноголосно вирішили, що вони будуть підписувати. Там підписалися практично всі, закрім там двох чи трьох членів е, фракції. Е, До речі, <laughs> цікава історія, в ЄС не підписався Петро Порошенко. Хоча, наскільки я знаю, хоча, наскільки я знаю, у них була команда підписувати всім. От у мене питання є, якщо підписав всім, то чому голова фракції це не підписав, і голова партії? Ну, там дуже цікаві історії по-різному. І, до речі, сьогодні м, деякі депутати приходять і говорять: слухай, ти там же збирав підписи, а, а можна я зараз поставлю? Тобто півроку минуло, вони кажуть, я змінив свою позицію, я зараз готовий поставити. І в мене <laughs> таке відчуття, що восени, якщо дати таке е, голос, що ми продовжуємо, давайте доведемо до двохсот, а всі підписні листи є, доведемо до двохсот, то ми швидко наберемо ці двісті голосів. Тобто ситуація в Верховній Раді змінюється. І фактично і на сьогоднішній день це питання до Погоджувальної ради. Це не тільки там до Стефанчука, Арахамії і так далі, там і до Петра Порошенка, взагалі це питання до всіх голів а, фракцій Верховної Ради, які є присутні, і голів комітетів, які присутні на Погоджувальній раді. Бо якщо б там два-три, е, наприклад, «Голос» або, наприклад, «Батьківщина» встали і сказали, що ми не готові розглядати будь-які нові законопроекти, поки ми не вирішимо це питання, повірте, це питання швидко на Погоджувальній раді проголосувалося. Тобто і питання до, до них, і до тої ж Юлії Володимирівни, і до Батенко, і інших, які підписали, чому ви на пого-, я не маю можливості виступати на Погоджувальній раді. Ну, така зараз ситуація. А от чому ви не виступаєте?